Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Я майстер виробничого навчання з професії кухар-кондитер Підько Антоніна Сергіївна. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже просту, але смачну страву, а саме деруни, фаршировані м'ясною начинкою з грибним соусом. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти, а саме картопля 400 грамів, морква 70 грамів, борошно 60 грамів, цибуля 50 грамів, яйце та фарш куриний 50 грамів. Для приготування грибного соусу нам знадобляться такі інгредієнти, а саме гриби шампіньйони, сметана, спеції за смаком. Далі ми починаємо готувати страву. Беремо картоплю і починаємо терти на терці. В картопляну масу ми додаємо моркву. Далі ми натираємо цибулю. В нашу масу ми додаємо борошно та яйце. І спеції, сіль і перець. І ретельно перемішуємо. Дерунну масу викладаємо на розігріту сковорідку з олією та формуємо овальної форми. Зверху на дерунну масу викладаємо м'ясний фарш. Та смажимо до золотистої скоринки. Зверху накладаємо дерунну масу. Деруни обсмажуємо з кожної сторони по 2-3 хвилини. Готові деруни викладаємо на паперову серветку, щоб вона увібрала зайвий жир. Переходимо до готування соусу грибного. Беремо гриби шампіньйони та нарізаємо кубиками.
Гриби ми викладаємо на сковорідку і смажимо. Гриби у нас обсмажились, і до них ми додаємо сметану. І ретельно переміщуємо. Смажимо 1-2 хвилини. Соус грибний готовий до вживання. Страва готова, її ми можемо подавати з соусом грибним та сметанним соусом. Смачного!